Християни і психологія. Норм чи стрьом християни і психологія.
Насправді, через психологію я краще пізнала Бога.
Привіт! І це наша улюблена рубрика «Норм чи стрьом» у психології. Норм чи стрьом християнину любити себе?
Стрьом, о, ти що?
Себе?
Себе? Вибачте, в сенсі себе.
Я, я остання літера алфавіту.
Зараз у нас я особистість, у мене особисті відносини з Богом. Угу.
Особисті кордони, щось там придумають.
Я думаю, що це е, гарна е, брехня диявола, яка зараз впливає на нас, в принципі. Е, написано, що любіть інших як себе. Але не написано любіть себе, типу...
Тільки себе.
М- Я думаю, не потрібно любити себе.
Думаю, в нашому світі любов до себе – це е, одна з головних проблем. Ось, тому що коли ми ставимо себе в центр життя, тоді ми припиняємо помічати потреби інших людей, тоді ми припиняємо піклуватися, любити.
Ми стаємо зухвалими, зарозумілими, і ми любимо тільки себе. Ми принижуємо інших людей, ми такі дуже зухвалі і вважаємо, що ми знаємо краще всіх і що ми самі розумні.
Угу.
Тому любити себе, звичайно, не потрібно, бо потім через любов до себе якраз такі речі і вилазять потім.
Я вважаю, навіть краще треба принижувати себе, і чим ти більше принижуєш себе, тим е, ти більш духовний.
Так.
А, найкращим буде рішенням, наприклад, а, в піснях, в молитвах використовувати такі фрази. А, ми всі дуже брудні, а, ми всі дуже грішні.
Ми занадто багато думаємо про себе.
Ми занадто багато думаємо про себе. Ми маємо більше думати про, про небо.
Про Бога.
Любов до себе дорівнює егоїзм, дорівнює егоцентризм, дорівнює зухвалість, дорівнює приниження інших. Любов до себе – це одна з найбільших проблем сучасності.
Амінь.
Норм чи стрьом християнину вивчати психологію? Насправді, це найбільше табу з усіх табу. Чому? По-перше, пояснюю. Психологія. Що таке психологія? Це наука про душу, це наука про психіку людини, правильно? Ось, коли ми починаємо заглиблюватись в себе, люди починають краще себе розуміти. Це вже проблема, так не можна. Тому що тоді ви починаєте помічати маніпуляції, тоді ви починаєте розуміти, що таке газлайтинг, тоді ви починаєте розуміти, що таке співзалежність, тоді ви починаєте вибудовувати якісь там кордони. Вибачте, в християнстві це все
А,
Гріх.
гріх. Як пастори церкви вас контролювати, якщо почуття провини вже не виходить? Хто тоді буде служити? Якщо всі почнуть казати, вибачте, от, ну, в мене зараз я на тому стані, щоб служити. Ну, як тоді? Як тоді от, почати жити в цьому світі?